Volkswagen Tiguan дві тисячі шістнадцятий рік. Увага! Ціна склала цього автомобіля на аукціоні як ціна IPHONE. тисячу сто п'ятдесят доларів. Цей автомобіль був придбаний, цей кросовер. тисячу доларів. тисячу доларів. Дивіться, шістнадцятий рік. Пошкодження. Крило, рихтовка заміна, заміна, капот. Фара, заміна, бампер заміна. Все. Салон білий, в ідеальному стані. І спрацювала подушка безпеки рульова. Цей автомобіль ми придбали для нашого клієнта, який знаходиться зараз в Черкасах. І, до речі, він головний е, лікар футбольної команди, яка зараз іде на першому місці в Прем'єр-лігі України. Насправді такі автомобілі це, е, це клієнта перший автомобіль, він нам довірився і ми просто не можемо його підвести. Тому ми йому взяли автомобіль на дуже гарній комплектації сел. В ній є камера заднього огляду, для того, щоб клієнт міг, коли здає назад, подивитися, чи все в нього там в порядку, чи може він рухатись назад. Також в автомобілі є люк для того, щоб милуватись цим небом, коли йдуть зорі або сніг, як в нашому випадку. Також є підігріви сидінь для того, щоб їздити і щоб задня поверхня стегна була просто дуже в гарному стані. Насправді, що я можу сказати, це типовий автомобіль, да, в ньому є трішки пробігу, е, там близько ста тисяч у нього, і при цьому всьому я вам скажу, що цей автомобіль – це втілення ціни і якості американської мрії. Тобто за десять тисяч доларів з ремонтом під ключ ми отримуємо, ну я вважаю, що автомобіль кросовер дві тисячі шістнадцятого року. Будь ласка, покажіть мені на авторія чи де-інде автомобіль шістнадцятого року, кросовер отакого класу, менш ніж за десять тисяч доларів. Ну це п'ятнадцять-шістнадцять у нас в Україні. Тому ми клієнту гарантовано зекономили п'ять-шість тисяч доларів. І при цьому всьому він на ньому буде їздити рік, два, три, чотири. Потім при продажі, якщо не заробить, а на цьому саме автомобілі він зможе заробити, то за ті самі кошти наші клієнти продають свої автомобілі. І, умовно кажучи, ти п'ять-шість років їздив безкоштовно. Такі автомобілі, ось дивіться, ще е, цікавий факт вам хочу показати. Ось дуже часто американці у нас е, нам задають питання, чому американці обводять такими е, маркерами е, кузов автомобіля. Будь ласка, підійдіть ближче. Ось тут ми бачимо, бачите, трішки мінімальна зам'ятість крила і, можливо, ось потрібно буде розпилом пофарбувати безпосередньо дверці. Ось ці всі моменти, ми тут нічого не бачимо, нічого тут немає. Тому, можливо, якісь мінімальні сколи. Це значить, що це продає автомобіль надійна страхова компанія. І вона відмічає такі навіть дрібні нюанси, що було по автомобілю. Тому купуйте у перевірених продавців, а, точніше страхових компаній на аукціоні. Звертайтесь до перевірених дилерів, які прям, працюють напряму з американським ринком, з копертом, з іншуренсом. Звертайтесь до нас, тому що ми вже з досвідом більше вісьми років в цій сфері. І ми зможемо вам показати, розповісти, підібрати, привезти, розмитнити, відремонтувати і поставити на облік вашу мрію. Дайте, будь ласка, нам запит, що потрібно вам підібрати, і ми сьогодні ж чим, цим займемося. Всіх з Новим роком, бажаємо щастя, миру, радості в новому дві тисячі двадцять шостому році, достатку і бажаємо, щоб ви всі їздили не гірше, ніж на такому автомобілі. Кожен з нашого клієнта в двадцять шостому році.